Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Сьогодні буду готувати щось з картоплі. А саме ледачі колдуни. Так, що таке ледачі колдуни? Ленивые колдуны. Вы знаете, что такое ленивые голубцы? А это ледачі колдуни. Потрібно м'ясо, фарш у мене свинина і картопля, цибуля, сіль, перець. Все готуємо. Картоплю, якщо велика, порозрізайте навпіл або на чотири частини, тоді дуже легко буде терти на тертушки. І хочу сказати, на цю тертушку, бо хтось робить на цей, я ні разу не пробувала, завжди роблю на цей. Так, тримо. Потерла, до речі, сім хвилин. Так, так бистро, все легко. Відділила рідину, бо дуже така хороша картопля. Так. Поки, поки не виліваю. Додаю сюди сіль, одну невелику цибулину потерла. Так. Окремо потрібно терти, щоб не вийшло так, що ви все цибулинки, сок, сік видалите. Так що цибульку, цибульку окремо. Ще пів цибулини порізала дрібненько. Два яйця. Е, можна одне, але ж вони, вони, вони маленькі в мене. Так. І розпушувач. Так, потрібна сода, а в мене немає. То я вперше так роблю, поклала розпушувач. Якщо соди немає і розпушувача немає, то можна не класти. Але ж я вже це зробила. Так, і фарш. Е, так, ще перець. Трошки перцю чорного покладу і перемішаю. Пательня розогрівається. Трошки притрусила перцем.
Перемішаю зараз так добряче і буду смажити. Поки борошна не буду додавати, спробую без борошна обійтись. Наливаємо олії. Божий дар. Так. О, пательня вже парує. Менш вогонь зробила і насипаю. І щоб було швидше, я роблю на двох пательнях. Майже готово. Борошно я не додавала, навпаки, я ж казала, ось цю рідину я не виливаю, бо могла додати ще рідину. Так, якщо фарш добрий, то потрібна рідина. Так. Так що все добре. А якщо у когось розпадаються котлети або щось, що ви готуєте, то потрібно придбати ось таке. Це псиліум. Дуже-дуже раджу прочитати про псиліум. Його використовують як лікувальний засіб і як згущувач. Дуже подобається. Так. А зараз я перекладу в іншу ємність і поставлю ще в розігріту духову шафу. Колдуни пропарила у духовій шафі. До речі, котлети обов'язково потрібно після того, як підсмажили, пропарювати в духовій шафі. Я це все життя знала, але ж не робила. Не було часу. А зараз є час. Так що нагадую вам, а у нас не котлети, а колдуни.
Тому вони м'ясні, так, потрібно, потрібно пропарювати. І що я вам хочу сказати? Готуйте такі лейдачі колдуни і ніколи, ніколи не вживайте котлети. Не лінуйтеся для себе готувати. Так, це дуже смачно і корисно. Незважаючи на те, що смажене. Так. Вони не такі засмажені. Так, завжди телефон передає трошки темніше. Так, додаємо сметану і вживаємо. Вони ще гарячі, я не буду куштувати, а вам раджу так готувати. Ходіть здорові, побачимось, па-па. Вже половина лейдачих колдунів з'їли. Це дуже смачно, хочу сказати. Але ж я сказала дурницю трошки раніше. Сказала, ніколи, ніколи не вживайте котлет. Помилилась. Потрібно сказати було, ніколи, ніколи не вживайте ковбаси. Не лінуйтесь готувати. Так, любіть себе, бережіть себе. Ходіть здорові, побачимось, па-па.